Які попередні підсумки можемо підбивати наразі, от саме політичного характеру, зважаючи на операцію ЗСУ у Курській області?
Ну, по-перше, треба враховувати, що військова повістка, військові цілі, завдання, вони дуже сильно пов'язані з політичними наслідками. Одне від одного відділити дуже важко.
Так, безумовно.
І думаю, коли планувалася ця операція, то бралися до уваги не лише суто військові цілі, але й політичні наслідки. По суті, йдеться про створення плацдарму на території Курської області, довготривалого плацдарму, який має бути постійним інструментом тиску і військового, і політичного тиску на Росію. Військовий, зрозуміло, Росія змушена буде відволікати хоча б частину своїх, якщо не діючих сил, то резервів на захист власних кордонів і на протидію Курській воєнної операції ЗСУ. Правда, вже очевидно, і це теж один з наслідків, що, схоже, резервів не дуже вистачає. І максимум, що росіяни зараз спромагаються, це спробувати уповільнити наступальні дії українських військ, повністю зупинити не вдається, а тим більше не вдається, скажімо так, повернути контроль над Курською областю. Сама по собі Курська воєнна операція стала ляпасом Путіну. Тут я цитую навіть деяких російських коментаторів, які саме так оцінили в перші дні початку наступу на Курщині українських військ політичні наслідки для Путіна. Да, це приниження і ляпас для Путіна. В Росії цього не очікували. І, до речі, це теж і військовий, і політичний ефект, неочікуваність таких військових дій. Це стало абсолютно несподіванкою і для Кремля, і для російського суспільства, причому в тому числі і для партії війни, так званого Z-співтовариства, різних там воєнкорів, ну і всіх тих, хто активно підтримує війну проти України. Вони навіть були в паніці перші дні цієї операції. Що важливо для нас, внаслідок цієї спецоперації наші західні партнери вперше публічно, офіційно визнали право України захищати власні кордони, власні землі шляхом ведення бойових дій на території противника. Раніше от таких, скажімо так, оцінок не було. Навпаки, нам неофіційно, неформально, але наполегливо радили не проводити бойові дії на території Росії, ну, щоб не було ескалації війни, щоб Путін там чогось лихого не накоїв. Але ну, стало очевидно, Росію треба стримувати більш активно і стримувати, зокрема, і наступальними діями. І багато хто зараз з західних коментаторів, і політики, і експерти визнають, що дійсно це одна з найбільш успішних операцій українських військ. Ну, а за останні півтора року точно це, я думаю, найбільш успішна операція. І хід військових дій, він зараз змінився. Да, росіяни, продовжуючи наступ на Донеччині, але вперше за останні півтора року, якщо не більше, українські війська перейшли в наступ та ще й на території Російської Федерації. Політичні впливи є на ситуацію в Росії. Оця паніка, істерика, яка виникла вже в перші дні, більше 100 тисяч евакуйованих. Росія вперше з цим стикнулася, що бойові дії йшли на їх території. Кремль намагається зараз применшити, нівелювати от сприйняття цієї ситуації. На Заході пишуть, що вперше після Другої світової війни війська іноземної армії воюють на території Російської Федерації. В Росії про це не говорять. Навпаки, Путін це називає масштабна провокація. Він каже про те, що це інцидент, спроба прориву. Хоча яка там спроба? Це вже тривалий час відбувається, українські війська закріплюються, продовжують йти вперед. Яка там спроба? Але Кремль не хоче, щоб визнали його власну слабкість, його власну неспроможність захистити територію власної країни. І тому от вони у всілякий спосіб намагаються применшити значення подій на Курській області. В перші дні Курської військової операції вже зафіксовано суттєвий вплеск тривожності навіть серед москвичів. Я вже не кажу про мешканців Курщини. Якщо раніше лише Білгородщина відчувала війну, відчувала на власній шкірі, скажімо так, у власному регіоні, зараз вже Курщина. І думаю, що багато хто в Росії зараз думає, а хто далі. Щодо критичної реакції. Я думаю, що у різних людей, які критикують зараз російську владу, є різні мотиви для цього. Жителі Курщини, ну тому що їх не захистили, їм не допомогли, і вони змушені були тікати з своїх домівок. Це, безумовно, привід для невдоволення. Інша річ, що вони часто густо критикують місцеву владу, а не самого Путіна. Але я думаю, що нюанси негативу є і щодо Путіна. От публічно навіть з'являються відео, де от ці біженці з Курщини просто волають, що покажіть це Путіну, доповісти це Путіну, розкажіть це Путіну і так далі. Вони звертаються до Путіна, відповіді немає. Відчуття слабкої реакції Путіна на події в Курській області зафіксували от представники тієї самої партії війни, оце Z-співтовариства, які виступають за знищення України. Вони хочуть, щоб Путін використав там ядерну зброю проти України, оголосив хоча б війну проти України. А Путін нічого цього не зробив. Тому що Путін боїться того, що якщо розпочнеться юридична справжня війна, мобілізацію треба буде проводити, це може дестабілізувати внутрішню ситуацію в Росії. А він, я думаю, що боїться цього не менше, ніж поразки в війні проти України. І він не хоче йти на конфлікт з Заходом. Так, пропагандисти російські кажуть, що вже Росія нібито воює з Заходом на території України, але насправді Путін, попри весь свій ядерний потенціал, ядерної війни боїться не менше, <laughs> ніж її боїться президент Байден. І це теж стало показовим. Взагалі, от слабка, дуже стримана реакція Путіна на події на Курщині, це теж один з ефектів Курської військової операції. І на Заході трошки, знаєте, видихнули, тому що вони ж самі себе налякали, що не дай Бог, будуть бойові дії на території Росії, все, Путін зробить щось жахливе. А цього не відбулося. І от подолання червоних ліній, які самі собі намалювали західні політики в своїх головах щодо Путіна, от зараз це теж важливий політичний ефект цієї спецоперації. Щодо подальших наслідків Росії, ну подивимося, що буде далі. Тому що не відразу російське суспільство відчуває наслідки війни. От, до речі, мешканці Курщини, коли їх запитували російські політики про війну, вони сказали, що для них війна почалася лише з бойовими діями в Курській області. Не 24 лютого 22 року, хоча вони нібито в прикордонному регіоні жили. Для них війна в Україні не була війною. А от зараз вони відчули, що це війна, і війна прийшла до них. І от те, що війна приходить до все більшого числа росіян, і все більше росіян відчувають цю війну, так чи інакше, це, я думаю, буде впливати не відразу, поступово, але буде впливати на настрої в російському суспільстві. Просто по-різному. У меншої частини буде зростати агресія по відношенню до України, це теж фіксується, але все більше і більше людей, і таких вже абсолютна більшість, які хочуть припинення війни. От з'явився, до речі, новий такий мирний рух матері солдат-срочників. Тому що багато солдат-срочників потрапили в полон Для них навіть російська пропаганда придумала такий трохи образливий мем «мальчики в трусиках». Ну, мовляв, ну як вони могли зупинити українську армію, ці мальчики в трусиках? Ну, у цих мальчиків в трусиках були бойові автомати, кулемети і багато іншої зброї. Інша річ, що вони не були готові воювати і, мабуть, не хотіли воювати. А зараз от в полоні. І тому от вперше, можливо, після Чеченської війни, ну, була спроба перші місяці війни проти України створити якийсь рух матерів, але не спрацювала, не дуже спрацювала. А зараз цей рух набуває обертів, і я думаю, що такі настрої в Росії, вони поступово будуть зростати, і це теж один з політичних наслідків військової операції на Курщині. Ну і наостанок. Для України і для значної частини міжнародної спільноти події на Курщині означають значне посилення позиції України на майбутніх переговорах про завершення війни. От до Курської операції Росія намагалася диктувати нам, на яких умовах має бути мир, в якій формі. А зараз ні. Як там в Росії кажуть, треба враховувати реалії на землі. От зараз треба враховувати реалії на Курській землі. І зараз ситуація, майбутня переговорна ситуація для Росії, вона кардинально, принципово помінялася і доведеться враховувати те, що зараз відбувається в Курській області. І це теж дуже вагомий, дуже важливий політичний наслідок Курської військової операції. Це подія, яку помітив весь світ. В Росії намагаються зменшити її значення, але весь світ це побачив. Вперше з 22-го року почали знов писати про поразки Росії. І, до речі, така дуже показова ситуація. Російські еліти, вони от в 22-му році вони злякалися. І втрати свої на Заході, і розрив стосунків з Заходом, і ризики війни, купа проблем, скажімо так, посилення авторитарних тенденцій всередині самої Росії. Це дуже не подобалось їм. Скиглити почали навіть публічно. Але потім, у 23-му році, на початку поточного року заспокоїлись, що нібито все гаразд, Путін знов непереможний, і ще трошки дотисне Україну і Захід, і виграє цю війну. А зараз вони в настроях повернулися в 22-й рік. Все, ефект непереможності Путіна знищений. От цей ефект точно знищено, що вони вже не розглядають Путіна як непереможного, тому що є поразки, військові поразки, є політичний програш від цієї ситуації, очевидний політичний програш, і проблеми можуть бути і далі, тому що історія не завершена. Щодо термінів звільнення Курської області, як кажуть в Росії, Дивіться, спочатку знов, вже не як на початку війни проти України, повномасштабного вторгнення, так от і в перші дні Курської операції в Росії казали про 3 дні, що за 3 дні наведуть лад, відновлять контроль, що там, як там казав їх чеченський командир, там, ми цих хохлов там викинемо за 3 дні, хоча вони самі втекли з поля бою, от саме ці чеченські формування. Не вдалося, Герасимов обіцяв Путіну, не вдалося. З'ясувалося, що це не спроба прориву кордону, а реальні бойові дії. І це вже викликало роздратування Путіна. Тільки після цього, коли вони, мабуть, так вже більш серйозно оцінили ситуацію, порахували і свої резерви, вони вирішили, що ні, за декілька днів не вийде, і поставили нову ціль до кінця серпня. Але от сьогодні вже 23 серпня, День Державного прапору України, з чим всіх вітаю. І завтра День Незалежності, і, ну, очевидно, у росіян не виходить. Не виходить до кінця серпня закінчити цю операцію. З'явився новий термін до 1 жовтня. От так воно. Я не здивую, що в вересні вони поставлять мету, ну, до Нового року. Да. Так що мета, от ці терміни, вони будуть віддалятися, з'являтися нові терміни. І це якраз свідчення того, що на даний момент російська армія, силові структури Росії не спроможні зупинити військові дії України на Курській області. І якщо українській армії вдасться зробити довготривалий плацдарм в цьому регіоні, а так воно і виходить зараз, то, безумовно, це буде впливати і на загальну військову ситуацію, і на майбутню політичну ситуацію, як в самій Росії, так і навколо війни між Росією і Україною, зокрема на дипломатичну ситуацію. Ну, у всякому разі, те, що Путіну начхати, плювати на власне населення, це вже давно очевидно. Це побачили в 22-му році, та і раніше це було неодноразово. Побачили, от коли Крокус Сіті був, зараз теж очевидно, він не зустрічається з мешканцями Курської області, да, там з різними начальниками Москви зустрічається, да, от поїхав до Азербайджану. А ні, Курщина його мало цікавить. Знов таке, він хоче, щоб всі забули про Курщину, щоб закрити інформаційну цю тему. А по Донеччині ситуація інакша. Для Путіна захоплення окупація всієї території Донецької області – це ідефікс. Це ідея, яка, скажімо так, рушить діями Путіна. Він же починав війну, велику війну, повномасштабне пряме вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року, саме під обґрунтуванням того, що треба звільнити Донецьку і Луганську області. От він на цьому зациклений. Він хоче, ну і потім там є резерви, там є можливості для наступу, і він хоче демонструвати саме цю картинку. От для нього це перемога. Він хоче там досягти успіху. Тому, да, оцей контраст дуже помітний, і на це звертають увагу і в Росії, і дивуються цьому, тому що власну, як вони кажуть, канонічну територію Росії Путін не захищає. До речі, розрізняють все ж таки ту територію, яка за міжнародним правом належить до Російської Федерації, і ті території, які окуповані. Їх анексували, але їх самі росіяни канонічними територіями Росії не вважають. Ну, там новими називають територіями, хто як завгодно. Але тим не менш вони все ж таки розділяють значення цих територій. А от для Путіна важливо тут отримати на Донеччині перемогу. Тому я думаю, що вже для українських військ дуже важливо буде на найближчу перспективу, в найближчі місяці знайти оптимальний баланс між наступальними діями на Курщині і ефективними оборонними діями на Донбасі. Потрібно стабілізувати ситуацію на Донбасі, і я думаю, що для цього будуть шукати варіанти, можливості, ресурси для того, щоб зупинити ворога. Ну, для цього потрібно, і от президент Зеленський про це сказав нещодавно, щоб військова допомога від наших партнерів, а йдеться про артилерійські снаряди, про артилерію, про системи залпового вогню, ракети, щоб вони доходили до нас швидше і в більших обсягах. От саме це дозволить нам зупинити ворога на Донеччині. Ну а для того, щоб більш ефективно вести бойові дії в Курській області, взагалі в прикордонних регіонах з Росією, потрібно, щоб зняли обмеження, хоча б частково зняли обмеження по ударах по російській території. Як ми бачимо, це дає великий ефект. От знищення парому в порту Кавказ, удари по російських аеродромах. Оце свідчення ефективності, високої ефективності ударів по російській території. А якщо б ракетами ще можна було вдарити по цих об'єктах, я думаю, що тоді успіхи українського війська були б ще більш вагомими і показовими.
Пане Володимире, а на вашу думку, чому міжнародні партнери, союзники України на фоні ось цих перемог явних і на фоні результативності, ефективності Сил оборони України все-таки не наважуються, не квапляться або ж взагалі не сприяють тому, аби надати цей дозвіл на використання далекобійної зброї вглиб російської території?
Ну, насправді це скоріше психологічна проблема. Ну, вона має, безумовно, політичне підґрунтя. Це побоювання ескалації дій з боку Росії або побоювання щодо використання Росією ядерної зброї. Ну, такі побоювання є в головах і адміністрації Білого дому, і деяких європейських політиків. Оце головна причина. Але дивіться, як діє Захід, західні лідери. Вони дивляться на ситуацію. І ми разом з ними, і Україна їх постійно підштовхує до подолання різних червоних ліній. Вони ж боялися, що, от, наприклад, постачання важкої зброї змусить Путіна до ескалації. А навпаки, це посилило потенціал України, і ми побачили це в 22-му році. ППО нам не давали з тієї ж самої причини. Дали, ну і нічого страшного не відбулося. По F-16 от схожа ситуація. І по використанню далекобійної зброї по російських об'єктах. Вони частково зняли обмеження, коли росіяни почали наступ на північ Харківської області. Ну, тоді самі зрозуміли, що ескалація вже почалася, плюс удари по Україні, по українських енергетичних об'єктах, що треба стримати противника. Дали згоду, щоб бити по російських цілях на Білгородщині. Зараз, до речі, от буквально вчора з'явилася інформація, що, ну, поки що неофіційна, що нібито зняли частину обмежень для ударів по цілях по Курській області. Ну, росіяни кажуть, що атакамси вже використовуються там. Тому я думаю, оце, знаєте, іноді називають тактика відрубання хвоста у бульдога, коли так по клаптиках, по частинках. Але це, от, на жаль, така політична психологія у деяких наших західних партнерів. І їх треба підштовхувати, постійно підштовхувати до більш рішучих дій, до розуміння того, що тільки рішучі дії можуть зупинити Путіна і врешті-решт завершити цю війну. А загравання, скажімо так, спроби замирити Путіна, домовитись з ним, вони результату не дадуть. Його треба примушувати до миру саме силовим шляхом. І, власне, от теж одна з цілей Курської операції – це, ну, скажімо так, підштовхувати наших західних партнерів до більш рішучих дій, а також демонстрація того, що можна долати ці червоні лінії, які існують в головах наших західних політиків. Я думаю, поступово, крок за кроком, ці червоні лінії, зокрема по використанню далекобійної зброї США і інших наших західних партнерів, будуть долатися.